Сто тисяч людей почуло проповідь Євангелія Ісуса Христа обличчя в обличчя. Був такий рік, коли церква Слово Боже в місті Одеса проповідувала на залізничному вокзалі, і проповідь Євангелія Ісуса Христа почуло сто тисяч людей. І знаєте, що дуже багато людей говорили, що в них немає часу на Бога, тому треба гроші заробляти, в того робота, в того будинок, в того квартира, сім'я, діти і так далі. Третє, десяте, дуже багато причин і нема часу на Бога. Друзі, всі ми надіємося на спасіння душі, на Царство Небесне. Знаєте, ще як на похоронах говорять, Царство Небесне. А як ми успадкуємо Царство Небесне, якщо в нас зараз немає часу на Бога? Якщо зараз немає часу на Бога, то про це в нас буде час подумати у пеклі, у вічних муках. Там буде дуже багато часу. Друзі, тому не пропустіть своє спасіння, підписуйтесь на телеграм-канал наших пасторів Салтаненко і слухайте проповідь Євангелія Ісуса Христа, істинне Слово Боже.